Що ви, пташки мої, га? Пташечки, пташечки. Друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. І якось останнім часом, ну, воно, можливо, так підказує, що потрібно знімати такі відео. І цими відео я даю деякі відповіді на деякі запитання для своїх глядачів, кому це потрібно. Так що, друзі, хто дивиться мій канал, в нашому господарстві ми вже на протязі 11 років тримаємо бройлера. 3,5 роки ми з вами на Ютубі. Це все діло робимо. Хтось з нами вже разом їздить до бройлерної королеви бере, хтось бере в інших місцях. І таким чином хтось дорощує, хтось вирощує з нуля і таким чином забезпечує себе м'ясом бройлера, хтось реалізовує і заробляє собі копійку для того, щоб бути незалежним і мати якусь копійку для того, щоб прогодувати свою родину. Ну а зараз починається весна, період бройлера, і багато людей беруть бройлера під сезон. Хтось тримає його там 2 місяці, хтось тримає півроку, ну немає значення. У кожного своя тематика, у кожного своя тактика. Хтось бере комбікорм ізначально, потім починають його розбавляти кукурудзою, ми вже на ці теми говорили. Я до них не притримуюся, а балансую кормову базу так, як мені хочеться, вірніше, так, як мене задовольняє. На сьогоднішній день хотів би дати деякі відповіді на запитання, тому що є люди, які говорять, що невигідно чи вигідно. Я порахую це вам по-простому, по-сільському, тому що те, що потрібно туди вкладати, я його не вкладав. Тобто те, що люди не рахують, що вони поїхали по зерно і його вже вартість стала дорожчою, попрацювали, потягали. Також, якби людина сама цього не робила, вона когось би просила. Люди цього не цінять. Ну і от тепер я написав, от у мене є рецептура, неодноразово я її вже показував. Я зараз трошки побалакаю, потім вже покажу, що я хотів би донести до своїх людей. І таким чином, чи вигідно тримати бройлера, чи ні. І завжди я кажу в своїх відео, що якщо тримати бройлера, То це один із тих випадків, на якому чи напрямків, на якому можна заробити в домашньому господарстві, якщо є реалізація. Так, цінова політика готової продукції коливається, але ми також сюди не вложили оці всі фактори, там приміщення, освітлення, буржуйки, витяжки, підстілки, дезінфектори, ветпрепарати, які використовуємо в період профілактики, як привозимо. Тобто цього всього ми не рахували, ми тільки порахували по собівартості зернові, по собівартості там вітаміни, мінерали, білкову групу. Остального ми не рахували. Але якщо додати, то це буде ще доволі така суттєва сума, а також як ми гранулюємо це все діло, то воно також, виходить, це процес, треба змолоти, змішати, загранулювати, остудити, висипати в мішки. Тобто це є процес, який на заводі безкоштовно робити не будуть. Були ми у бройлерної королеви, в неї комбікорм коштує 20 гривень кілограм. От. Ну, а ми зараз порахуємо собі вартість по ціні, яка стоїть, наприклад, у фермера, та пшениця, там кукурудза на сьогоднішній день середня 5,5. Так, і від цього, від регіону, тобто у нас також соєва макуха 19, ми поставили 20. Тобто, якщо поїхати за одним мішком чи за двома в Дударків 50 і назад 50 кілометрів, ми спалимо 10 літрів солярки, то ну, ми веземо тонну, тобто на 500 гривень вона вже стає дорожча. Плюс я поїхав, якби я когось нанімав, людина безкоштовно б цього не робила, і за це була б зарплата. Це також би дійшло до ціни. Тобто вже на гривню фактично ми здорожчуємо цю свою макуху. Ну, я написав 20, мені так просто легше буде рахувати. От. І ще є деякі там люди, які тримають господарство, там, продають його і говорять, що вони нічого не заробляють, там, і тримаючи там по 300, по 400 бройлерів. Я рахую, що таким зараз методом я покажу, і людина може прорахувати. Це завищена кількість комбікорму, можна сказати, до виходу самої тушки я написав 2,7, тому що конверсія краща, тут вона буде приблизно 2 до 1. От, але для цього всього не треба вірити моїм цифрам, треба повірити в першу чергу собі. Купили курча, знаєте вагу, купляєте комбікорм, записуєте, починаєте різати, кожну тушку важите, все плюсуєте. Коли закінчилася партія, порахували і побачили, що у вас пішло на 1 кілограм м'яса. Ну, або важите живу вагу, і потім уже коли, тому що ми не вибиваємо за один день, це є період там 7 днів, Період розрідження, як ми його називаємо, і ріжемо там, можемо почати там 45-го дня і до 50-го, 55-го по-різному. Тобто буває перетримуємо. І так як зараз буде свято, ця курка не піде під свято, ну і ми не розчитані для того, щоб продавати під свято, а в першу чергу, щоб забезпечити ту ланку населення, яка у мене його бере вже на протязі багатьох років, регулярно, кожна сім'я там замовляє там хто 5, хто 4, хто 2, і ми для них вирощуємо. Ну, якось так. Так що зараз візьму телефончик і ми з вами це все діло відкоригуємо по утриманню, по вичищанню. Це таке болюче питання. Ми підчистили вчора, де у нас найвологіше, і вже до забоя ми тут не будемо вичищати, ми будемо тільки це все діло підтрушувати тирсою. От. От таким. Сьогодні ми не підтрушували. Вчора ми зрізали, де було біля поїлок мокрувате, ми його зрізали, підтрусили його сухим дезінфектором, ну а потім вже засипали знову тирсою. Тобто називається, можна сказати, глибокий настіл, десь сантиметрів 10 ми спочатку насипали, ну а на даний момент воно ж утрамбувалося і має такий принцип, ну як вже воно гріє. Тобто якось так. Зараз витяжки не працюють, але отак відкриті двері. І з цієї сторони у нас вентилятори також поки не працюють. Вікно на провітрювання, тобто працює. От. Це в мене не горілка стоїть і не пиво, то була солярка, якою я розпалював буржуйку. На даний момент також вона вже мені не потрібна. Ізначально ми це все діло робили. Так що, друзі, по комбікорму. Тобто вернемося до самого цікавого. Курі їдять, трошки не дають спокою, тихо. От, кормушки шатаються, бройлер гровер, в який йде зернова група кукуруза, тільки пшениця. Кукурузи 40, пшениці 30, соєва макуха 20, соняшникова 6, трикальцій фосфат 1,5 і вітамінно-мінеральна добавка. Я використовую Стандарт Агро. От, пишуть там, яку краще використовувати, який премікс чи вітамінну добавку. Я не можу рекомендувати, тому що я іншими не користуюся. Колись раніше по бройлеру я тільки користувався провітаном, який також був зроблений на замовлення Стандарт Агро, брав через Стандарт Агро. Свинячик користувався польфаміксом, користувався Йозерою. Було таке діло і, в принципі, за Йозеру тоді було доволі саме крутіше оце Йозеро. Ну, отак, треба вже піднімати кормушки, тому що валерчики, воно сидячки їдять. Це є дуже добре, що курочка споживає з кожним днем більше корму. І що я написав? Тобто я написав напроти кожного, наприклад, кукуруза 5,5, пшениця 5,5, соєва 20, соняшник 8, трикальцій 15, ВМД 100 гривень. Ну, я заокруглив, плюс-мінус там, да, ну, невелике тут заокруглення, щоб трошки було легше считати. І якщо порахувати оці всі Ціни. Хтось напише, в нас там кукурудза по 4, а хтось напише по 7, так само пшениця, хтось брав по 4, а зараз там він не бере. Тобто, але ми завтра вона закінчиться, нам треба її буде купити, і вже вона буде стояти по іншій ціні. Тобто, ось так збив я, помножив, і вийшло в мене 11 гривень 5 копійок за 100 кілограм, тобі ж 1105. Тобто, ну, 1 кілограм, грубо говоря, 11 гривень. І для того, щоб нам порахувати приблизно, я не закладав сюди ні те, що я їздив по ту курку, не те, що я там молов ту дерть, там змішував, гранулював, не считав електрику, тому що я на даний момент порахував для тих людей, які тримають вдома і цього всього не пишуть. Тобто підрощене курча ми взяли 1 кілограмове 80 гривень і закладаємо там 5-6 кілограм корму в одну голову. Це 66 гривень, в сумі виходить 146. Але якщо додати ще всі затрати, ті, що я казав, то тут вже буде десь 246, ну плюс-мінус, ну хай навіть 200 гривень, да? І вага в нас середньої тушки, я заклав там 2,7, може буде і 3. От, ну, в різному регіоні там продається ціна по-різному. Якщо навіть по 100 гривень, то це буде 270 гривень. То якщо мінус там 146, то вже є в нас зазор. Але сюди також треба закладати те, що, ну, я, наприклад, помножив на 130, так як у нас в регіоні 130, то це 351 гривня. На голові можна заробити 200 гривень. Але не забувайте, що ми не вчитували інших факторів, таких як падьож, таких як медикаменти і те, що я вище перечислив. Тобто на одну курку ми заклали 146 без своїх затрат, без того, що ми ходимо, тому що ми як на когось ідемо комусь щось зробити, то безкоштовно не хочемо робити, а себе ми не цінуємо. Так що цінуйте свій труд, і якщо ви візьмете там і виростете 100 курок, так як на даний момент у нас тут сидить 121, брали ми 125, 4 у нас полетіли на радугу. Це вже є мінус, це також розкидається на партію. Тобто ці всі фактори, а також потім побілка, дезінфекція, чистка сарая, це також фізична робота і також закладення, які ми повинні рахувати. Багато хто тільки бачить на столі кусок м'яса, а багато хто не хоче рахувати. Так що для тих, хто говорить, що ми не можемо заробити собі там на телефон чи там ще на якусь штуку, то я вам сказав, що якщо навіть по 100 гривень чи по 80, все одно на курсі заробити в районі до 100 гривень, це реально. І це буде вже там 10 тисяч гривень. Хай невелике, але якщо на курці там на поросяті продали, то вже село може жити. Так що навіщо я це знімаю? Це для тих людей, кому це потрібно. Можливо, просто хтось не задумається над тим, що все треба рахувати і цінити себе. Тому що коли ми робимо там на когось і по дньовку получаємо, то <clears throat> ми хочемо, <clears throat> щоб нам платили по <clears throat> 1000 гривень день, але вдома ми не рахуємо, що це нормально. І себе просто не цінуємо. Так що цінуйте себе, розвивайтеся, працюйте. Моя родина вибрала бройлер, свині і перепілку. Решта ми відмовилися. Була в нас і несучка, <clears throat> була в нас і качка, і індик. Індик навіть ще застав YouTube. І непогано вийшло. Але за період там, за 5 місяців його вирощування, прорахувавши затрати і реалізацію і спрос цієї продукції, ми порахували, що для нас це невигідно. І якщо тримати такими партіями, як у нас, то якщо навіть на індику ми заробили 300 гривень, то на 10 3 тисячі, а на 20 там 6, і розкинути там на 5 чи 6 місяців, плюс ті кошти, які ми вложили на ці <clears throat> півроку, вони для нас не є рентабельні. Тому нам легше виростити бройлера, продати. Якщо нам хочеться індичачого м'яса, ми його купимо. По кроликам у мене кролятина завжди є. У мене є друзі, які займаються, є кум, який вже на протязі там 9 років тримає кролів, і я їх годую. У мене завжди є вдома кролик. От. По яйцям також багато товаришів тримають. Комусь даю комбікорм, хтось у мене бере, потім привозить, я беру, міняю на комбікорм. Тобто таким чином і живемо. Так що, друзі, отаке відео, не знаю, хороше, не хороше. Розказую для тих, кому це потрібно, тому що це сезон, і зараз люди почнуть брати. І ви можете робити не іменно гранулювати, а робити таку зерносуміш і такою зерносумішю годувати. Ну, чуть-чуть буде, можливо, там конверсія чуть більша, тому що не буде термообробки, але ростуть і вже нас не один із нас займається цим. Багато хто також працює стандарт агро, беруть у них вітамінні добавки, чисто із-за того, що бачать на каналі, як ми беремо і чи росте воно, чи ні. Тому що всі бачили, коли ми привезли, потім зважили, і зараз можна вже було б зважити. Я вже думаю, вже вагова категорія десь в районі там за 2,5 кг живцем.
І якби на чорний день, то можна було б вже і зарізати. Профілактичні процедури ми зробили перші дні, коли привезли. У нас було чихання, ми пропоїли цей раз трифлоном. Трифлон закрив це питання, поставили вітаміни і все, баста, рухаємося далі. Так що на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Не бійтеся, тримайтеся. І якщо є товар, то знайдеться і покупець. Але треба стукати і не мовчати, і людям предлагати, і тоді ви знайдете свою аудиторію. Хтось буде керувати маршруткою, хтось буде працювати десь на якомусь підприємстві електриком, сварщиком, а вони також їдять, вони будуть там кошти заробляти, а ви для них будете годувати господарство, так як і кожен, хто з нас тримає, має вже свою аудиторію і реалізує тим, хто попробував перший раз і воно їм сподобалося. Є такі, що попробували і не сподобалося. Так що так. Так що на цьому буде все. Всім хочу побажати скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ще хотів би подякувати Володьки Брусу за його сина. Мене не так сам TikTok зарядив, а як уже коли брали в нього інтерв'ю, і реально ось за таких дітей ти просто радієш, що це майбутнє України, але потім ти навіть по дитині судиш, що у поганих чи у хороших дітей поганих батьків не буває. Які батьки, такі діти. Так що, Володька, тобі дякую за допомогу. Він завжди долучається до моїх зборів. От як там говорили мені, по-тихому. Але я хотів би відзначити, його дуже багато людей допомагає, але він в тому числі з блогерів українських, який підтримує регулярно і допомагає коштами. Так що ми збираємо зараз на четверте авто, більше всього, що не знаю ще, куди воно поїде, тому що є 4 підрозділи, які хочуть, от, але є підрозділи, які формуються, є підрозділи, які вже на передовій. Більше всього, що поїде туди, де навіть немає відеозвернення. Поки не буду говорити, я думаю, що ви все побачите. Точно я на ньому не буду кататися. От, і ми з вами його купимо. Вже в нас є 140 тисяч гривень. По вантажу не такому необичному ми працюємо, ремонтуються машинки, сьогодні ремонтується в Березані, стоїть. Тобто все стараюся запечатлити і все показати. Не для того, як там хтось каже, для піару, а для того, щоб люди бачили, що робиться за їхніми грошима. Так що всім-всім дякую. На цьому вже точно все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра, з миру по нитки, Путіну петля. Всім пока-пока-пока.